Добрий день! І це знову я, Неля Миколаївна, вихователь групи «Теремок» садочка «Мрія». Сьогодні пропоную цікаву подорож лісом, і у нам допоможуть лісовички. Ліс зустрічає нас високими зеленими деревами. Діти, подивіться, які вони. Тут нас зустрічає мудра сова. Вона розповідає, що ліс густий, дорога дуже довга, але цікава. Можна зустріти тварин, птахів. Знак з тваринами нам розповідає, що ліс може бути небезпечним, тому завжди треба поводитись у лісі чемно. А зараз, діти, ми з вами потрапили у сад фруктів. Подивіться, які яблучка, груші. Також у саду іде збір фруктів. Груші, яблука, персики, сливи. Роботи у саду восени дуже багато. Обрізка дерев, посадка дерев. Малята, осінь – чудова пора року. Вона нам дарує золоті прикраси. Подивіться, які листочки з осіннього дерева. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Осіннє дерево». Для цього нам знадобиться кольорові фарби, пипеточки, листочки і отакий стовбур заздалегідь наклеєний. Ми починаємо працювати. Спочатку приклеїмо ватні диски, щоб держались вони гарно. Тепер беремо піпетку жовтого кольору і капаємо краплинками. У нас уже виходить жовте листячко, подивіться. Зелену фарбу. Ой, як гарно. Також можна використовувати пензлик. І червону фарбу.
Дітки, подивіться, яке осіннє дерево у нас з вами вийшло. І ви можете на згадку про осінь зробити таке собі дерево. До побачення!